Вітаю вас, це програма «Гість у студії». Мене звати Любов Данча. Сьогодні до нас завітав начальник управління освіти і науки у Рівненській області Григорій Таргонський. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю вас.
Пане Григорій, остання найбільш така популярна тема для розмови – це закупівля російських автобусів. Люди обурені, постійно йде обговорення. От минулого тижня також намагались знайти спільне рішення. От розкажіть нашим глядачам, хто ще не в курсі, детальніше, що це за проблема і чому стільки розмов навколо неї.
Ну, реально виникла така ситуація в нашій державі, що з метою стимулювання оптимізації навчальних закладів Кабінетом міністрів України ще в минулому році було передбачено шістсот мільйонів гривень на закупівлю шкільних автобусів і відповідності до постанови Кабінету міністрів тисяча триста сорок очікувалося передбачення ще п'ятдесят відсотків з місцевих бюджетів, тобто п'ятдесят на п'ятдесят фінансування мало би бути. Таким чином мали шістсот мільйонів плюс шістсот мільйонів, загалом мільярд двісті тисяч на закупівлю шкільних автобусів. Це безпрецедентний крок Кабінету міністрів України з метою стимулювання проведення оптимізації малокомплектних шкіл, тому що мережа потребує оптимізації, і для того, коли діток небагато в школі, в школі, в школах першого, другого, першого, третього ступенів, вони не отримують там якісної освіти, не отримують якісних знань, через що виникає гостра потреба створити цим діткам умови для рівного доступу до якісної освіти. Саме з цією метою були передбачені ці кошти. Відповідно, на місцях були розроблені відповідно регіональні програми. Зокрема, в нашій області була розроблена програма «Шкільний автобус», на виконання якої і здійснюється і проводиться власне закупівля таких шкільних автобусів. Слід зазначити, що ще в дві тисячі п'ятнадцятому році Міністерство освіти і науки України мало двісті мільйонів гривень для закупівлі шкільних автобусів, але в силу е, певних обставин їм не вдалося провести тендер на закупівлю цих шкільних автобусів, через що було передано, делеговано ці повноваження на місця, і в різних областях по-різному вирішується це питання. Десь на рівні області здійснюється закупівлі, а десь на рівні передано також на можливість закупити ці шкільні автобуси на рівень району. В нашій області доручено це управлінню освіти і науки Рівненської обласної державної адміністрації здійснити закупівлю відповідно шкільних автобусів. Слід зазначити, що закупівля шкільних автобусів, ну, не для всіх навчальних закладів, а тільки там, де е, виконана умова оптимізації.
А для кількох це закладів і в яких районах, ще скажіть?
Е, так, е, взагалі, коли ми розробляли програму, ми включили до програми двадцять шість загальноосвітніх навчальних закладів, які будуть оптимізовані, проте в ході реалізації, ну, знаєте, не так просто провести оптимізацію, є певний супротив громади, є десь е, Рішення районних рад, які є власниками, і вони не приймали рішення про оптимізацію, через що нам вдалося під час першої закупівлі закупити дев'ять шкільних автобусів, де виконані всі умови.
Досить багато.
Перша умова – це оптимізація, і друга – співфінансування обов'язково. Ну, там єдине, що ем, Кабінет міністрів змінив ем, п'ятдесят відсотків, е, п'ятдесят на п'ятдесят, змінив сімдесят на тридцять. Тому тридцять відсотків з місцевого бюджету, сімдесят відсотків вже якби з державного. До речі, на нашу область це е, державних коштів двадцять шість мільйонів двісті тисяч гривень передбачено на закупівлю шкільних автобусів. Отож, частину ми використали, закупивши автобуси для дев'яти навчальних закладів, і у нас є ще на сьогоднішній день можливість провести закупівлю для десяти навчальних закладів, які виконали всі умови і провели оптимізацію, прийняли рішення щодо оптимізації і виділені кошти на співфінансування, чи то з місцевих бюджетів, чи то з обласного бюджету. Проте, після того, як було закуплено першу, перших дев'ять шкільних автобусів, це питання набрало, зокрема в нашій області, великого резонансу.
Але в іншій області це та ж сама марка чи ні? Чи це інша марка автобусів?
В кожній області це може бути, це може бути по-різному, але в переважній більшості закупівля відбувається саме автобусів «Мрія», тому що вони пропонують найнижчу цінову пропозицію і згідно чинного законодавства відхилити їх з якихось інших мотивів не дається можливим, тому що їхні шкільні автобуси відповідають державним стандартам України, які затверджені відповідним наказом Міністерства України, Міністерства освіти і науки України від дві тисячі дев'ятого року, і вони підпадають під те, що вони можуть здійснювати безпечний підвіз наших діток.
Своя. Стандартом. Але наскільки, е, яка зараз ситуація? От наскільки відомо, е, люди все-таки проти цього. Минулої були десять закуплені «Мрія», цього разу ні. Були декілька пропозицій на засіданні. Е, якщо я не помиляюсь, е, Сергій Кондрачук, е, голова Здолбунівської ер де а, пропонував, і Свисталюк, депутат. От ви подивились, розглянули їхні пропозиції, як будуть вирішуватись це питання?
Якщо говорити про те, що на сьогоднішній день забезпечити діток підвезенням перевізниками місцевими, так, то це ніхто не забороняє здійснювати підвезення. І вже на сьогодні, наскільки мені відомо, Здолбунівська районна державна адміністрація вирішила це питання, і дітки будуть підвозитись, це однозначно. Але тут виникає інше питання. У нас є кошти на сьогоднішній день, їх є досить багато. У нас є потреба в шкільних автобусах, потреба складає більше ста одиниць, нам треба ще закупити. Ну і була можливість, або є можливість на сьогоднішній день закупити ще дев'ять автобусів, десять автобусів. Тобто умови виконані, ну розумієте, вже залишиться дев'яносто. Тобто, хоча помаленьку, але можна було би рухатись вперед.
Угу.
Проте зробити таким чином, щоб не купити мрію, а купити якийсь інший автобус, на превеликий жаль, українське законодавство не дозволяє. Чому?
Депутати обласної ради на останньому сесійному засіданні прийняли звернення до і президента України, Кабінету міністрів України, до Верховної Ради з проханням внести зміни до законодавчих документів. І ми чекали, до речі, шістнадцятого вересня закінчувались указ президента про санкції щодо товарів, вироблених в Російській Федерації. Ми сподівалися, що, можливо, в указі президента з'явиться знайти можливості, щоб не допустити автобус «Мрія» до конкурсних торгів. Проте указ президента нещодавно було підписано, він вступає в силу, вступив в силу, але там немає таких речей, які унеможливлювали б закупівлю саме автобусів «Мрія». До речі, що стосується російського, що це автобус російського виробництва, ну, я маю зазначити про те, що сертифікат на даний автобус видано в Україні. Ну, нам дорікають, що хтось продає їх, там купує ті сертифікати, ми не видаємо їх, тому не несемо за це відповідальності. Якщо хтось цим займається, то, очевидно, у нас е, повинні були би певні реагування від е, певних служб е, на, на, на ці дії, якщо це так. Тому що сертифікат виданий в Україні, сертифікований, є в...
А чому тоді говорять, що вони російські? Це чиясь така думка навіяна?
Да, це, це більше за все думка, тому що, е, дивіться, коли ми, е, коли би ми мали російського виробництва сертифікат, ми не могли би також уникнути закупівлі. Ну, єдине, що згідно попередньої, коли ми проводили, здійснювали закупівлю першої партії автобусів, ми могли би зупинити торги в будь-який момент і відмовити закупівлі. Але ми закуповували український продукт. Він сертифікований в Україні, у нас наявні всі матеріали, сертифікати відповідності, в першу чергу, присвоєні ВІН-коди, що це є український продукт, тому у нас сумнівів немає абсолютно. Але е, всі прив'язали цей автобус до російського виробника, е, до ПАЗу, і, очевидно, там є дійсно деталі, певні агрегати, вироблені в Російській Федерації. Хоча, е, коли ми досліджували, так, ми не є експертами з цього приводу, автобус, треба розуміти, він складається з понад вісімнадцять тисяч деталей, ми не можемо розібрати автобус і, і по, по деталях е, з'ясувати.
Кожного, ну, звичайно.
Е, Коли ми з'ясовували, то там є деталі, які вироблені і в Німеччині, і в Італії, і в Польщі, і в Чехії, і в Білорусі, і в Україні, і, звісно, і в Росії. В то, в то, в тому числі так, да.
Ну, ці ж автобуси вже які закуплені, вони ж працюють, діти якби їздять на них, все добре.
Да, е, так, дивіться, е, ми поставили автобуси ще другого серпня до навчальних закладів, і підвіз е, ними почав здійснюватись з першого вересня. І ми кожного дня здійснюємо моніторинг, щоденний моніторинг Як працюють ці автобуси, і мені приємно зазначити, що немає на станом на сьогоднішній день жодної інформації, жодного сигналу про те, що десь автобус зупинився в силу тієї чи іншої технічної причини.
Слідкуєте.
Автобуси працюють, питань ні в кого не виникає. І саме головне те, що діти сьогодні доїжджають до навчальних закладів, тому що да, не ходять пішки.
Не ходять пішки, так?
Ми, ми ж розуміємо, навіть коли сьогодні подивимося, і дощ, і слякоть, і, і сніг, завтра буде мороз, і, і їхати в автобусі, так, це, це зовсім різні речі.
Звичайно, і безпека дітей.
Тому що, е, очевидно, той, хто не ходив до школи, я сам ходив до школи за десять кілометрів, то я знаю, що таке, е, коли немає автобуса, чи то шкільного, чи якогось там іншого, немає чим доїхати, і наскільки це важлива проблема для тих людей, для кого призначений цей шкільний автобус.
Пане Григорію, власне, декілька слів. На вашу думку, як вийти з цієї проблеми? Які рішення? Чи послухати пропозиції, знайти спільне рішення? Що робити? Адже автобуси закупити потрібно, діти пішки не можуть ходити до школи.
Абсолютно погоджуюсь, але ми не можемо ігнорувати позицію громадськості і не можемо ігнорувати позицію депутатів обласної ради.
Громадське.
І на сьогоднішній день у нас реально є можливості і повноваження здійснити закупівлю, але вивчаючи навіть досвід і сусідніх наших областей, і інших областей на території України, ми дійшли висновку, що уникнути закупівлю мрії практично неможливо. Що би ми не прописали в тендерній документації, до речі, яка була оприлюднена на сайті управління освіти, або антимонопольний комітет, або рішенням суду нас все одно підведуть до мрії, і ми це повинні чітко усвідомлювати. Я хочу зазначити, що наші колеги з Департаменту освіти і науки Львівської обласної державної адміністрації намагалися робити такі речі. Вони, членів тендерного комітету, вони сьогодні, на сьогоднішній день звільнені з роботи, і, е, і у них іде переслідування кримінальне по корупційних діяннях.
Тобто ризики такі занадто великі, так?
Да, і я не можу ризикувати долями людей, тому що е, члени тендерного комітету – це високопрофесійні фахівці, які дуже досконало знають законодавство України, знають, е, як можна зробити так чи інакше, щоб уникнути, скажімо, закупівлі тієї мрії, але на сьогоднішній день, я ще раз кажу, до тих пір, поки не буде внесені зміни в діюче законодавство, уникнути закупити мрію практично неможливо. Є ще інший варіант, якщо б мрія не зайшла на торги. Ну, але хто це може зупинити її? Ну, ми, ми цього не можемо зробити. Зокрема, у, на Волинській області вони просто за годину до розкриття тендерних пропозицій вони зняли м, свої пропозиції і вони туди не зайшли. Через що там є переможець е, місцевий автозавод, ну, але там є свої проблеми, про які я не хочу говорити.
Будемо сподіватися, що все буде добре. GoCamp дві тисячі сімнадцять на Рівненщині. Розкажіть нашим глядачам про цю досить таку цікаву ідею, про, про цей рух. Що це?
Е, так, дійсно, GoCamp – це дуже нова програма, яка успішно працювала в дві тисячі шістнадцятому році і зараз започатковано новий проект на дві тисячі сімнадцятий рік. Вона в Україні працює на підтримку року англійської мови, запровадженого указом президента України Петра Олексійовича Порошенка. І вона покликана на стимулювання роботи мовних таборів в загальноосвітніх навчальних закладах. Мені надзвичайно приємно зазначити, що у дві тисячі шістнадцятому році чотири навчальні заклади з нашої області стали переможцями в цьому проєкті, і безпосередньо носії англійської мови працювали з нашими дітками, тобто вони абсолютно не знають української мови, ті носії. А розумієте, спілкування з носіями для дітей це надзвичайно важливо, тому що ми, скільки би не говорили, маючи україномовний контент і знання, це одна справа. А коли спілкуєшся з носіями, це зовсім інші, інша форма навчання. Через що четверо шкіл нашої області стали переможцями. І зараз розпочався новий етап до відбору в дві тисячі сімнадцятому році.
сімнадцятого.
Так, і до,
От чи є вже якісь результати, бо, наскільки знаю, до тридцятого жовтня, так, мали бути відбір шкіл?
так, до, до, до тридцятого жовтня йшла подача матеріалів, і станом на сьогоднішній день ми попередніх ще результатів не маємо.
Угу.
Ми будемо очікувати їх найближчим часом. Я думаю, що незалежні експерти, а слід зазначити, що до експертів належать люди з Посольства Сполучених Штатів Америки в Україні, Міністерства освіти і науки України, ряду громадських організацій, і вони визначать представників. Я вірю в те, що школи Рівненщини будуть успішно представлені в цьому проєкті.
І скільки триватиме ще, скажіть, з якого числа по яке?
Загалом мовні табори очікуються зразу по завершенні навчального року, в кінці травня і до середини червня будуть проходити мовні табори, в залежності там від того, як буде сформовано це по школах конкретно, але ну, дати вже визначені, в принципі, так як я назвав, це кінець травня, середина червня місяця. Але в яких школах це буде, ну, будемо бачити від того, як школи підготували свої матеріали на цей проект.
Бачила на сайті у вас, що була інформація про неправомірний збір коштів у навчальних закладах. Як можете прокоментувати? Я так розумію, батьки звертались, так, що це була за ситуація?
Що стосується збору коштів по навчальних закладах, періодично це питання порушується небайдужими громадянами нашої області і, очевидно, це правильно, тому що сьогодні люди рахують кожну копійку, і це, це абсолютно закономірно. Ми живемо в демократичній державі, і люди повинні знати, куди йдуть кошти і, так скажемо, платників податків, або, як ми їх звикли назвати, державні кошти або бюджетні кошти, і ті кошти, які батьки здають на підтримку чи то загальноосвітніх навчальних закладів, чи дошкільних навчальних закладів. Проте це питання, воно з, з певною періодичністю порушується, воно регламентовано відповідною постановою Кабінету міністрів України про благодійні внески. Це все є розписано, і якщо виникають якісь факти неправомірної або порушень під час збору благодійних коштів, тоді ми робимо втручання з боку управління освіти і науки обласної державної адміністрації. Зокрема, в цьому році ми отримали сигнали, що по деяких навчальних закладах Педагогічні працівники були причетні до збору цих коштів. На що ми вкотре наголосили і нагадали всім присут... всім працівникам сфери освіти про те, що такого робити не, не можна в категоричній формі. Для того є батьківські комітети. Батьківські комітети визначають, що потрібно зробити, чого, що варто робити, чого не варто робити. І це виключно добровільні внески. Вони не мають бути примусовими. І я завжди на цьому наголошую, тобто, якщо родина в силу тих чи інших обставин не має можливості там здавати ті кошти і так далі, вона абсолютно має законне право і е, по відношенню до дітей е, з цих родин не буде жодних <clears throat> переслідувань, е, не буде якихось упереджених ставлень з боку працівників галузі освіти. Ми, до речі, з цього приводу неодноразово здійснювали і прямі ефіри на інших телевізійних каналах, обговорювали з громадськими активістами всі ці питання. Питання полягає в тому, що десь не всі бачать звітність про використання коштів. Згідно нормативних документів, звітність має бути один раз на рік. Ми пропонували, <clears throat> коли ще в дві тисячі тринадцятому році в місті Рівному, зокрема, це вже було два рази на рік. Після обговорення в дві тисячі тринадцятому році пішли на безпрецедентний крок і стали щомісячно оприлюднювати звіти про використання коштів, і це робилося на дошках оголошень в навчальних закладах, тобто кожен бажаючий міг прийти і ознайомитися, скільки за місяць надійшло коштів і на що вони використані. Наскільки мені відомо, якщо говорити про місто Рівне, на сьогодні вивчається питання, щоб ця інформація оприлюднювалася також і на сайтах, тобто в режимі онлайн кожен міг зайти і подивитись, тобто скільки коштів йде і на які цілі вони використовуються.
Підсумовуючи нашу розмову загалом, чи є зараз якісь зміни на ниві освіти? Наскільки мені відомо, нещодавно міністерство відновило роботу методичних кабінетів, так?
Ну, я би сказав би трошки по-іншому, не стільки відновило. Справа в тому, що починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року був такий меседж щодо методичних служб в плані, що вони поставили питання, наскільки вони потрібні. І, звісно, що не, не є всі задоволені роботою методичних служб. І це питання було досить дискусійне, десь на місцях вже підхоплювали і намагалися закривати методичні кабінети, ліквідовувати їх. Нам в нашій області, до речі, слід зазначити, і користуючись нагодою, я хочу подякувати органам виконавчої влади на місцях і органам місцевого самоврядування, що вони утримались від різких рухів, і в нас збережені скрізь методичні кабінети. Проте, дійсно, стан їхній, їхній був досить таки підвішений. Вони не були впевнені в собі, в тому, що буде завтра з методичною службою. Ну, приємно, що Міністерство освіти і науки переглянуло свою позицію, і ми отримали нещодавно лист рекомендаційний, який носить рекомендаційний характер, про підтримку методичних служб.
Е, Це, звісно, додасть впевненості е, нашим методистам е, в своїх діях, в своїй роботі.
То позитивний такий крок, так?
Абсолютно так. Це позитивний меседж як для методистів, так і для освітян нашої області.
Ну що ж, дякую вам за розмову, бажаю вам успіхів на вашій освітній ниві. А я нагадаю, це була програма «Гісті студії».
Дякую.
До нових зустрічей!